В попередньому відео ми з вами познайомились із поняттям приватної власності. А в цьому я хочу заглянути трішки глибше і показати, як саме вона пов'язана із роботою ринків і чому вона настільки важлива. Отже, почнімо з того, що спробуємо зрозуміти, а що ж таке ринок в широкому розумінні. Якщо ви почуєте це слово, дуже ймовірно, ви уявите просто місце, де часто збираються продавці, у них є якісь товари, які вони продають, в кожного є своє місце. Про це знають покупці, тому вони приходять на цей ринок, так, і купують якісь товари. Так, тобто, що в нас є на ринку? У нас є якісь продавці, у нас є покупці, і між ними відбувається обмін. Ну, зазвичай покупці дають кошти, продавці віддають якісь товари натомість, так, але відбувається обмін. Так. Але це не єдиний вид ринку, який може бути. А, можливо, це, наприклад, ринок нерухомості. Ймовірно, ви чули таке висловлювання. Що це означає? Це просто всі, сукупність всіх квартир або будинків, або якоїсь іншої нерухомості, які виставлені на продаж, тобто власники, які хочуть їх продати. І, з іншої сторони, сукупність всіх покупців, людей, які хочуть придбати цю якусь, якусь нерухомість. Так? І це все разом утворює ринок нерухомості. Ну і, власне, що тут відбувається? Те ж саме. Так, покупці передають кошти в якусь іншу власність і натомість отримують право власності на нерухомість. А можливо, ви колись замислювали, що слово, слово супермаркет англійською, та, оскільки маркет – це просто ринок, то супермаркет – це просто суперринок. Що відбувається, коли ви приходите в супермаркет? У вас є якісь стелажі, на яких є полички, на яких стоять якісь товари, так, і ви проходите із корзинкою і набираєте собі ті товари, які вам потрібні. Так? А потім, підійшовши до каси, так, за якою сидить касир, який виконує роль продавця, по суті, так, а тут десь ви, так, ви розраховуєтесь за ці товари, ну і, відповідно, також відбувається обмін. А ще, наприклад, ринком є біржа цінних паперів. А ще, насправді, ринком є аукціон. Так? Що спільного в цих всіх ситуаціях? Всюди відбувається обмін. В чому відбувається обмін? Власністю. Хтось передає свою власність, хтось її отримує, якось за це розраховується, іншою своєю власністю, коштами, які в нього власності. Так? Але суть в тому, що відбувається обмін власністю. І якби її не було, то цей обмін просто не відбувався, або відбувався б неефективно.
І спробуємо зрозуміти, які ж є взагалі ознаки права власності, так, приватної власності. Їх можна дуже по-різному категоризувати, але дуже зручно це зрозуміти за допомогою трьох властивостей. Властивості власності. По-перше, власність має бути взаємовиключною. Тобто, якщо хтось один, так, взаємовиключно, якщо хтось один володіє чимось, то інша особа володіти тим самим не може. Якщо цей будинок ваш, то він ваш і нічий інший. Якщо земля, якийсь шматочок землі належить вам, то в неї іншого власника бути не може. Інакше, який ви власник, якщо інша людина теж володіє цією землею? Друга ознака – це захищеність. Якщо вам щось належить, це означає, що ви маєте мати можливість захистити своє право власності. Наприклад, якщо ваш будинок без вашого дозволу прийде якась інша людина і ляже на диван або спробує якимось іншим чином скористатись будинком вашим, це означає, що якщо він дійсно ваш, якщо він у вас у власності, то ви маєте мати змогу його захистити. Зазвичай власність гарантується якимось стороннім гарантом, зазвичай державою, яку, відповідно, ви покличете, якщо раптом хтось на вашу власність зазіхає. І у вас має бути можливість пожалітись державі, скоріш за все в особі поліції, яка захистить ваше право власності. І третя ознака – це можливість передачі цієї власності. Так, можливість передати. Адже якщо будинок ваш і, ну, більше нічий, і нехай він навіть захищений, так, всі гарантують, що він ваш, але ви не можете його передати, ну, чи в спадок, чи продати, так, але якимось чином змінити власника, то чи можна говорити, що він повноцінно у вас у власності? До того ж, насправді це властивість, яка ринку якраз найбільше стосується, бо якщо у нас немає можливості передати власність, то ну, просто не буде відбуватись торгівля, відповідно, не будуть формуватись ринки, не буде, не буде розвиватись економіка в результаті. То це важливо. І загалом це основні моменти, але тут мені хотілося б зробити декілька важливих ремарок, оскільки в Україні є певні особливості. Через те, що довгий час Україна була під окупацією держави Радянського Союзу, яка не визнавала приватної власності, адже все вважалось державним, То, на жаль, в українців досі деякі погляди не відповідають поглядам західного світу і не зовсім є ринковими, і люди в Україні не до кінця розуміють концепт приватної власності. І якщо, наприклад, матеріальна власність в Україні вже більш-менш ні в кого не викликає сумнівів, і якщо у вас хтось щось матеріальне забере, то ну, майже всі люди навколо погодяться, що це неправильно, бо це була ваша власність, і вони поважають ваше право власності, то коли ми говоримо, наприклад, про інтелектуальну власність, то все не так очевидно, адже дуже багато українців вважають абсолютно нормальним скачати піратську книжку або встановити собі піратську програму. Бо, на жаль, інтелектуальна власність, тобто результат розумової праці іншої людини, в Україні власністю визнається не всіма. І насправді це погано, так само як матеріальна власність, у випадку, якщо вона не визнається і не захищена, вона демотивує людей розвиватись, щось здобувати, щоб збільшувати цю власність. Так само і з інтелектуальною. Якщо автор розуміє, що як тільки він напише книгу, її тут же скачають і він нічого у відповідь не отримає, він втрачає мотивацію щось писати, він втрачає мотивацію проводити роботу і створювати цю цінність. Якщо програміст, який пише програму, яка приносить користь людям навколо, розуміє, що цю програму просто скачають з піратського сайту, він нічого не отримує, це його демотивує її робити. Відповідно, на жаль, такі дії, вони шкодять економіці, шкодять здоровим стосункам в суспільстві. І я сподіваюся, що з часом ми це переростемо і почнемо дивитись на будь-яку приватну власність е, з повагою і станемо більш ефективними.